Чи є серед регіонів, ви назвали, які вже долучилися? Я так розумію, що приблизно половина з українських регіонів вже ініціювали запровадження інституту помічника ветерана. Але чи є лідери і чи є обмін досвідом між ними?
Звісно, ми під час нашого щорічного міжнародного ветеранського форуму напередодні Дня Незалежності анонсували, що наступним нашим кроком є, що ми йдемо в регіони з нашими форумами регіональними. І ось ми нещодавно повернулися з Дніпропетровщини, де був саме регіональний форум з ветеранської політики, де виступали саме ті люди, які були кандидатами помічників ветерана, виступали тренери, які навчають помічників ветерана. Дніпропетровщина як регіон прифронтовий є одним із базових, вперше там навіть створено ще до нашої постанови самостійний структурний підрозділ в обласній військовій адміністрації у справах ветеранів. І вони є найбільш активними у плані реалізації ветеранської політики. І ми бачимо, яким чином це підтримується не тільки в самій області, але й в громадах. І для того, щоб саме передавати досвід, ми зробили цей регіональний форум кущовим, так званим, запросили туди Донецьку і Луганську обласні військові адміністрації. І зараз Дніпропетровщина передає свій досвід вже в практичній реалізації нашого проєкту своїм колегам з вказаних областей. І таким чином ми далі пропонуємо зробити такі регіональні форуми в кожному регіоні, щоб не просто ми говорили теоретично і знали там потенціально за статистикою, скільки кандидатів, а щоб ми на рівні цього пілотного проєкту відчули всю проблематику, яка є в регіонах, відчули, що нам треба ще додати, і вже коли ми будемо робити проєкт на всю країну, масштабуючи його в наступному році, до речі, в бюджет наступного року, в проєкт бюджету саме на це закладені кошти, ми маємо максимально урахувати досвід пілотного проєкту.
Зрозуміло, пані міністерко, дякуємо, що розповіли про цю ініціативу, яка повинна підтримувати українських ветеранів і захисників. Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України.